Що ви робите? Що ви робите? Що ви робите з людиною? Люди добрі, дивіться, що робиться. Подивіться, що робиться! Які сволочі з воєнкомата? Беруть людей і продають на, на воєнкомат по 20 тисяч. Сволота яка? Дід нам передок служити. Подивіться, що робить, яке беззаконні, донається Хмельницька область. не Подивіться, які сволочі! Напередок вас всіх! Скоти! А з бронюванням людей забирають і продають, і бронювання пропадає за ніч. Там буде таке. Так, так. Боже мир. Чи, забирайтеся з Дунаєви! Що ви людей нас ловите? Визики хитрі у цій чорній куртці! Єбало, сам єбало за вали. як треба. Біді личи нерви, не врівноважені. На машині 64 73. 64 573 ці. Скарженті таких тролечите. Кидається на людей. За що на чоловіка кинувся? Це просто каже, за не один раз його Подивіться, подивіться, що воно робить. Подивіться, чоловіка б'є! Подивіться, яка скотина, подивіться, чоловіка б'є. Ти чого б'єш чоловіка? Ти чого з Ти Ти нашого допомагає! Подивіться, яка скот! Сволоч, яка! На людей кидається! Мене обзиває, скотина! Скажіть за тобою плачуть. Подивіться, яка сволоч! На людей кидається.